Мов зіницю очей береже, твій Господь і Спаситель твій, від падіння тебе стереже, не зламав, щоб тебе буреві, а якщо ти падеш, упадеш що Бо падеш, боротьби ці тяжкі ці тяжкій, допомогу знайдеш, ти знайдеш, лише тільки в Христі. Він на руки візьме, сам візьме, мов маленьке дитя мов дитя, твої сльози утре, він утре, порюда забуття, на дорогах тебе стереже, Борог хитрий і злий, щоб згубить, на тебе твій Господь береже, щоб спокійно завжди. Міг ти а якщо ти падеш, упадеш Боротьбі ці тяжкі, ці тяжкі, допомогу знайдеш, ти знайдеш, лише тільки в хресті, у христі, на руки візьме, сам візьме, мов маленьке дитя, мов дитя, твої сльози утре. Горюда забуття, як хвороба тяжка на землі, або смерть для тебе загрозить, люди стануть жорстокі і злі, схочуть душу твою загубить. А якщо ти падеш, упадеш, боротьбі ці тяжкі ці тяжкій допомогу знайдеш. Лише тільки в Христі, у Христі, він на руки візьме, сам візьме, мо маленьке дитя, мов дитя, твої сльози утре він утре, Горю, дай забуття. Скоро буде кінець видно край, що схиливсь, сумний в боротьбі. Мов пер Очинок готовий тобі і покличе Господь, сам Господь, на ім'я назове, сам назве, до живих тихих тихих вод сам тебе поведе, поведе, О ті руки святі, о святі, що тебе берегли. Прийде горю кінець.